Телефон рекламної служби Радіо ен ве нуль сорок чотири двісті тридцять сім нуль сім двадцять. Для довідки.
Портал ем ве ес «Твоя підтримка» від Міністерства внутрішніх справ. Це інформаційний ресурс, де є повний перелік послуг, які можуть отримати ветерани, поранені військові та працівники органів системи ем ве ес, звільнені з полону військовослужбовці та їхні родини. На ньому розміщені покрокові маршрути та роз'яснення про реабілітацію, лікування, протезування, психологічну допомогу, відновлення документів, виплати, працевлаштування, освіту, спорт, бази рапортів і заяв. Також на порталі працює електронний кабінет, у якому можна зручно подати заяву, відстежити запит, замовити послуги без бар'єрів і затримок. Знайти ресурс можна як через головний сайт ем ве ес, так і безпосередньо за адресою підтримка крапка ем ве ес крапка гов крапка ю а або через пошук за запитом ем ве ес «Твоя підтримка».
Радіо ен ве. Дізнайся нове.
Вітаю, у студії Катерина Подольська. Новини. Росія вночі атакувала Україну сто сорок одним дроном, із яких вісімдесят шахеди. Як повідомили у повітряних силах, протиповітряною обороною збито або подавлено сто тридцять два ворожі Бе Пе Ел А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Є влучання дев'яти ударних безпілотників на семи локаціях, а також падіння уламків на восьми локаціях.